Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні буде відео про порожні баночки косметики, яка в мене закінчилася за січень місяць. І давайте починати. Почнемо з ось такої міцелярної водички від Mixa. Тут дуже великий об'єм, надовго її вистачає, чотириста мілілітрів. Не дуже мені подобається ця міцелярна, тому що коли я довго я, коли я знімаю з обличчя макіяж, то нормально ще, хоча бувають деколи і почервоніння. Але от мені взагалі не підходить ця міцелярка для зняття макіяжу з очей, тому що якщо там десь один-два рази, то добре. Але якщо от якийсь довгий час, там, наприклад, протягом тижня я знімала кожен день макіяж з очей, потім в мене було печіння в очах, якийсь такий дискомфорт, тому я використовую її тільки для обличчя. У мене, але та, як я її купила колись по акції <laughs> декілька штук, в мене, до речі, ще дві в використанні і одна в запасах. Одна вже закінчується, правда. І більше я її купувати не буду, докористуюся тим, що є, і буду купувати щось інше. Ось. Так, наступне, що у мене закінчилось, це ось така фарба для волосся від Garnier. Я її не купувала, мені її подарували, дві упаковки, я одну використала, номер ось такий. Мені ця фарба сподобалась, вона добре зафарбовує волосся, вона дуже зручна в використанні, там іде така спеціальна така баночка, в яку з носиком, в яку все розмішуєш, легенько збовтуєш і просто наносиш зразу на волосся, масуєш <laughs> волосся рукою і фарба нанесена. Не треба мати якісь спеціальні вміння, щоб нанести цю фарбу. І е, вона мені сподобалась. І що ще хочу відмітити? Хочу відмітити, от покажу бальзам від неї. Е, він ще не закінчився, він ще є, я ним користуюсь. Тут великий об'єм, шістдесят мілілітрів. Е, дуже класний цей бальзам, тому, тому що коли я змила цю фарбу, я відчула, що в мене волосся було підсушене від неї. І цей бальзам мені добре відновив волосся. Мені сподобалось. Я вже ним користувалась два рази, і тут, напевно, ще половина лишилась, ще десь на два рази. Буду ним користуватись. А от фарба закінчилась, така мені сподобалась. Ще в мене є одна, якраз буду ще в нею в лютому користуватись. Так, далі у мене закінчився шампунь для волосся, ось такий з оливкою від Farmasi, триста сімдесят п'ять мілілітрів, це ще в старому об'ємі. У мене ще один такий є в запасах вже в новому об'ємі триста шістдесят мілілітрів. Ну, це для мене такий, знаєте, базовий прохідний шампунь, який нічого з волоссям не робить, просто його промиває. Я ним не користувалася, я користуюся зараз від Farmasi так само, але з кератином, він мені більше подобається. А цим користувалась моя вся сім'я, ну їм якби нормально.
Він такий був прозорий, ось, добре промивав волосся. Так, далі ще закінчився отакий гель для душу, це у моїх дітей. Вони люблять всякі ягідні такі аромати. Непоганий гель для душу, їм сподобався. Так, він не хоче стояти, може ось так. Так, далі ще в мене закінчилась ось така трояндова водичка від Farmasi. Я її використовувала як тонік. Взагалі-то на сайті Farmasi написано дуже багато, як її можна використовувати, і в шампунь додавати, і, і в лосьйон для тіла. Ну, я чомусь використовувала тільки як тонік, мене це цілком влаштовувало. Вона добре тонізувала обличчя, величезний об'єм двісті двадцять п'ять мілілітрів. Я її закінчила. Так, надовго вистачило, напевно, на місяця три точно. Далі закінчився ще ось такий лосьйон для тіла. Він мені приходив в якомусь наборі, я на Вінтеді купувала. Тут об'єм двісті мілілітрів. Мені не дуже він сподобався, тому що він був дуже таким рідким, і мені було дивно, що він в баночці, а такий рідкий. Ну, для баночки, в баночці в мене зразу асоціація, що має бути такий прям як батер, якийсь густий. Ну, цей ні, цей взагалі не був густим, був таким рідким. І ще мені не дуже сподобався аромат. Аромат дуже такий хімозний. Ну, я його використала і добре. <laughs> І я би його самостійно не купувала, звичайно. Далі ще в мене закінчилися два креми для рук, ось такі від Farmasi. Це серія Naturel морські мінерали. У мене їх є ще багато, я ними користуюсь, вони мені подобаються, добре зволожують шкіру рук. Ось єдине, цей раз ось у мене ось так тріснув. Ну, в Farmasi буває, що ось упаковки тріскають, а так, в принципі, крем хороший. Так, от, стій ось так уже. Далі, далі, що ще у мене закінчилось? Зубна паста, як завжди, закінчилась. У мене одна в місяць стабільно закінчується, на цей раз ось така. Е, непогана паста, добре очищала зуби і давала такий, знаєте, дуже свіжий погляд. Прям такий максимально якийсь свіжість в роті була. Ну, цим мені вона сподобалася. Тут сімдесят п'ять мілілітрів, ось така вона була синя, синього кольору. Так, екстр... ну, ось так вона і написано, що екстремальна свіжість. Так то і було, це правда. Е, далі в мене закінчилась маска для обличчя, ось така від Avon, тонізуюча, охолоджуюча маска, ось сімдесят п'ять мілілітрів. Можливо, цю маску краще би було використовувати влітку, тому що вона дійсно давала такий тонізуючий, охолоджуючий ефект. Прямо таке, знаєте, було злегка таке поколювання, таке печіння, але печіння таке, можна сказати, приємне, ну, не подразнююче, класно. Мені сподобалась ця маска, і в мене, здається, ще одна є тонізуюча, але від Avon, але інша, там з, брус... з така білого кольору. Ну, неважливо. Одним словом, я з задоволенням нею користувалась. Так.
Далі давайте покажу, які скраби для тіла в мене закінчились. У мене закінчились два скраби для тіла, ось такі. Так само мені приходили, я купувала на Vinted в якихось наборах, тобто вони мені за якісь копійки там обійшлися, але вони мені не сподобались. Ось цей перший не сподобався, тому що в нього був такий аромат манго, але, ну, я, напевно, не люблю аромат манго в косметиці. Такий він був трішки, знаєте, душний, якийсь такий неприємний. Ну, я ним скористалась і все. А ось цей аромат, навпаки, класний, такий апельсиновий. Але що в одного, що в другого, для мене не вистачило скрабування. Дуже таке, знаєте, лайтове скрабування. Я люблю таке сильніше, <laughs> скажімо так. Ну, використала тут невеликий об'єм, один сімдесят п'ять мілілітрів, а другий, мені здається, навіть п'ятдесят. Але де це вказано? Так, ось тут вказано п'ятдесят мілілітрів. У мене ще один такий зараз в використанні. Ось дуже швидко закінчились, тому що маленькі об'єми. Я, до речі, зараз ось всі такі мініатюри стараюсь повиводити, щоб в мене цього всього було поменше. Також покажу скраб для обличчя. Ось такий закінчився від Clinique. Ось так він виглядає, так називається. Тут, мені здається, тридцять мілілітрів. Так, тридцять мілілітрів. Я його прям розрізала, повністю використала. Цей скраб мені дуже сподобався, він добре скрабував обличчя. В нього достатньо було скрабуючих частинок. Ну, одним словом, хороший, великий об'єм тридцять мілілітрів для обличчя. Ну, я ним довго користувалась, напевно, півтора десь місяці, я так думаю. Так, далі, ще в мене закінчилась ось така олійка гідрофільна. Це бренд Kiehl's називається. Тут невеличкий об'єм. Скільки мілілітрів, зараз я подивлюсь, отут так відсвічує. Так, де це вказано? Мені здається, що тут тридцять, ну, може, максимум п'ятдесят, а, сорок мілілітрів. Так, я не знаю, то не буде видно. О, ось тут, бачите? сорок мілілітрів. Ось. Е, добра гідрофільна олійка, добре змивала макіяж з обличчя. Єдине, що, дуже такий, знаєте, специфічний аромат. Не можу сказати, що він неприємний. Він просто якийсь такий трав'яний, специфічний. <coughs> Ну, одним словом, закінчила. І добре, теж мені в якомусь наборі попадався. Далі ще покажу ось такий крем для обличчя закінчився. Це від Farmasi з календулою п'ятдесят мілілітрів. Я його навіть цей раз розрізала. Тут йде з ес пе еф п'ятнадцять, як бачите. Але я не розумію, для чого цей ес пе еф, тому що як для денного крема він замаленький, а як для нічного, то там навіщо ес пе еф? Тобто це якийсь <laughs> ні до чого цей ес пе еф тут в цьому кремі. А так, крем добре, добре зволожував.
Підходить мені в зимовий час, для сухої шкіри дуже добре підходить. Навіть, мені здається, цієї зими в мене шкіра не настільки суха, в мене якось, ну, нормальна шкіра. І він мені навіть такий засильний трошки, трішки хотілося би легшого крему, скажімо так. Так він добре знімає почервоніння, якщо є, заспокоює шкіру, для такої чутливої шкіри підходить і для сухої. Ось. І я не сказала, цей повнорозмірний крем п'ятдесят мілілітрів. Далі ще покажу міцелярки, ось такі малесенькі. Ой, у мене закінчились, оскільки я говорила, що Mixa мені для очей не підходить для зняття макіяжу очей, тому я використовувала ось ці мініатюрки весь січень місяць. Перша це ось така від Yves Rocher, теж була мені десь в наборі, попадалась п'ятдесят мілілітрів. І ось такі мініатюрки, це який бренд, Aderma по двадцять п'ять мілілітрів. Ну, сто мілілітрів я <laughs> використала за місяць. Дуже сподобались мені, що одна, що друга, добре знімали макіяж з очей. У мене ще одна зараз така є в використанні, двадцять п'ять мілілітрів і все. Так, далі підемо по мініатюрах. Багато мініатюр кремів у мене закінчилось. Так, по-перше, покажу ось такі від Chanel шайбочки. Теж приходили мені в наборі. Ось тут е, йде один денний крем е, і два нічних. Ось ці два нічних, а цей денний і теж ес пе еф п'ятнадцять. Не знаю, скільки тут мілілітрів, ну, думаю, мілілітрів шість-сім, бо так, ну, десь на тиждень ставало одної шайбочки і е, на обличчя, якщо використовувати. Якщо на обличчя і шию, то менше. Е, сподобався цей крем, нічний був більш такий плотний, густий, якраз добре теж для сухої шкіри. І, е, тому що я вже, оцей денний нормальний він був, а цей для мене був такий заплотний, і я його використовувала тільки на шию і на зону декольте. На обличчя я не використовувала, тому що він мені був прям такий дуже-дуже жирний. Хоча в мене шкіра схильна для сухості. Це для такої дуже прям сухої шкіри, я думаю, підійде. Далі ще в мене закінчились мініатюрки. Е, зараз покажу. Дві від L'Occitane. Ось такі непогані. Тут по три мілілітри, здається. Е, ну, е, непогані, теж були у мене в наборі. Я кажу, я всі такі мініатюрки вивожу, тому закінчила. Ще ось такий біотерм теж мініатюрочка. І остання мініатюрка теж крему. Це Yves Saint Laurent. Ось ця мені мініатюрка взагалі не сподобалася. Такий ж запах якоїсь такої старої косметики, якоїсь такої старої помади. Не то, що зіпсутої, а от раніше, мені здається, от в моєму дитинстві от такі аромати були в косметиці. І мені не сподобалось саме із-за аромату, використала тільки на шию і зону декольте. На обличчя я не могла наносити.
Так, ще закінчилась ось така сиворотка. Вона взагалі, це La Roche-Posay з вітаміном бе п'ять. Вона взагалі-то предназначена для шкіри навколо очей, але я, чесно кажучи, не змогла так користуватися, тому що вона, бачите, тут є такий шарик, і вона дуже рідка, така прям як водичка. І коли наносити навколо очей, то е, вона може попасти в око, і воно пекло, було такий дискомфорт. І я вирішила так не користуватися, що мені <laughs> сиворотки для шкіри навколо очей не потрібно, достатньо тільки крему. І я її використала як просто сиворотку для обличчя. Так, вона, в принципі, працювала непогано, добре зволожувала обличчя. Так, ще у мене закінчилися дві сиворотки для брів. Ну, взагалі-то оце сиворотка для, для вій. Так, фокус. Е, можливо, воно, я так переверну, може на, на цьому фокусується, так буде краще. Так, ось така сиворотка для вій, але я її використовувала теж для брів, тому що мені для вій не потрібно. Ось така тут кісточка, взагалі незручна. Е, і що я хочу сказати, дуже мало цієї сиворотки тут було. Я її десь за, напевно, за півтора тижня закінчила, за десять днів. А ось ця від еф е ка, це я купувала в Єві в Україні, це найкраща сиворотка, я можу сказати, яку я пробувала, тому що вона реально працює. Для брів ось така тут щіточка. І що я робила? Я коли закінчила цю, я просто цією щіточкою туди макала і так наносила, тому що тою неможливо було. Так от, ось ця сиворотка, я її купувала в Єві за сто гривень по акції, так на районі триста гривень коштує. То на моїх бровах тільки оця сиворотка працює. Я вже які не пробувала, всі інші не працюють. А оця добре працює, єдине що, як тільки перестаєш нею <laughs> користуватись, все вертається назад. Тобто з нею в мене волоски на бровах ростуть як дурні. Ну, взагалі, з шаленою швидкістю ростуть в тих місцях, де, де, не, де не було їх і так далі. Але потім, ну, я зрозуміла, що потрібно постійно нею користуватися, і я, як буду мати можливість в Україні, я вже собі зразу декілька штук замовлю, щоб в мене було на якийсь час. Так, і ну, цією я після цієї користувалась, і вона так підтримувала, підтримувала, але від неї я ніякого ефекту не побачила. І зараз я ще однією користуюся, і теж е, ну, не бачу я ефекту, ну, сподіваюся, що хоча буде якийсь підтримуючий ефект. Далі. Е, ще у мене закінчилась ось така маска. Е, це маска, ну, одноразова, так? <laughs> Ось така, як вона називається?
Ось вона була з трояндовою водичкою. Написано, що вона поживна і зволожуюча, двадцять п'ять мілілітрів. Хороша маска, мені сподобалася, вона добре зволожувала шкіру обличчя. І що ще, тут дуже багато було в ній ще сиворотки, яку я потім декілька днів після того, як використала маску, ще використовувала в якості сиворотки, наносила на обличчя і на шию. Ось ось така масочка мені, в принципі, сподобалась. Лекало було в ній зручне, якраз добре для обличчя підходило. Так, що ти там упав? Ну, ладно, хай лежить. Далі, що в мене закінчилися пробники, давайте покажу, і тоді декоративка і парфюмерія. З пробників закінчилась ось така гідрофільна олійка, один пробник я попробувала від Benefit. У мене, до речі, ще дві такі є. Хороша гідрофільна олія, питань до неї нема. Тільки оцих півтора мілілітра, тут півтора мілілітра, мені ледве вистачило на один раз. Хотілося би, щоб в пробник давали хоча б два мілілітра, тоді би було добре. Потім ще такі чотири пробника я закінчила, я закінчую пробники всі свої. Отже, від е, Кодалі е, в мене закінчився крем і сиворотка. Я їх разом використала, в принципі, добре працювали. І потім в мене ще ось такий пептидний крем. Ось щось тут потекло оранжеве щось. І, е, і ось такий. Ну, всі креми е, добре працювали. Ну, що тут про пробник скажеш? Е, нічого не визвали, ні алергії, ні почервоніння, і на тому добре. І аромати були приємні. З декоративної косметики у мене закінчився один тональний крем, ось такий від Clarins. А, це, певно, він і потік, що він все обмастив. Е, трішки темнуватий мені був, але він мені сподобався. Так, давайте покажу, як він виглядає. Отак він називається. Тут всього-навсього було, це номер нуль шість праліне, і тут всього-навсього було п'ять мілілітрів. Е, я його трішки розводила з якимось світлішим тональним кремом, тому що він мені був затемний, але як він лягає на обличчі, він дуже гарно виглядав на обличчі, тому я його попробувала і використала в січні місяці. Так, і один аромат у мене закінчився, ось такий від Giorgio Armani Sì, це мініатюрка, мені здається, сім мілілітрів, якщо я не помиляюся. Так, сім мілілітрів. Зараз, якщо фокус. Так, це один з улюблених моїх ароматів. Мені дуже подобається. У мене є тридцять мілілітрів. Це дуже такий смачний аромат троянди, пачулі. Ну, дуже красивий аромат, мені подобається. І от що я хочу сказати, знаєте, я от пробувала Чи то репліки, чи то е, які схожі на нього. Наприклад, в Farmasi е, був аромат, який схожий, здавалося, з цим ароматом Armani Sì. Але все-таки, знаєте, вони всі схожі, і ще в інших компаніях є точно аромати такі, але вони, що я хочу сказати, схожі тільки, напевно, на старті. Потім вони так красиво не грають, як цей аромат. От я ніяк не могла зрозуміти, от я, мені завжди цей аромат Сі подобався, а от коли я от від Farmasi, наприклад, той аромат взяла, я не пам'ятаю, як він називається, але ну, казали, що він повна копія цього Сі. І от дійсно, як нюхаєш на старті, вони дуже схожі, прям як одинакові, не відрізниш. Але потім, як вони в розкритті, все-таки, напевно, це різні аромати. І я, наприклад, той від того Farmasi змучувалась, мені щось в ньому було не так, і я його продала. А цей аромат я от скільки вже флаконів використала і мініатюр, і він мені не набридає, і він мені завжди подобається. Так, це все. Це все, що я закінчила. Пишіть, що з цього пробували ви, що вам подобається, що ні, буде цікаво почитати. А я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па.